Ну і наостанок, яку цікаву ще новину ми маємо, важливу для нас із вами. На 171-й день повномасштабного російського вторгнення ми дізналися про те, що рейтингові агенції міжнародні знизили цей от кредитний рейтинг України до переддефолтного. Тобто фактично ми в стані дефолту. Україна фактично банкрут. Це надзвичайно неприємно подібне усвідомлювати, але боятися тут немає що. Про що мова? Що таке є дефолт? Треба розуміти, що це означає те, що країна або ж людина не в змозі виконувати свої зобов'язання. Ми мали зобов'язання перед іноземними кредиторами, ми позичали в них гроші. В який спосіб? Ми друкували цінні бумаги, вони називаються бонди, і ми потім ті бонди, гарантовані державою, продавали за кордон. Закордонним інвесторам дуже і дуже вигідно було ці бонди наші купувати. Чому так? Тому що по тих бондах була надзвичайно високий для них прибуток. Ну, тобто, ви пам'ятаєте, що да, от навіть якщо проводити аналогії з банківськими депозитами, то, до прикладу, в нас в Україні можна було в банк покласти гроші, да, ну, за мирних часів, там згадаємо, під 10, під 15%, колись, може, і під 20 було таке. І це просто захмарна прибутковість для іноземця. Вони не вірили, що подібні банківські депозити, в принципі, можуть бути. Зворотню історію відкатаю. Я коли за кордон вперше там 10 років умовно тому потрапив, то я очам не повірив, коли там, гуляючи Європою, я побачив банківську установу, і там були прописані умови, на яких можна, ну, табло таке горіло, і на яких умовах можна було покласти гроші в цей банк. Я очам не повірив, тому що я тоді побачив, що там під 1%, під 0,5% можна було покласти гроші в цей банк. А пам'ятав, що в нас в національній валюті можна було і під 20% покласти депозит, і під, ну, а іноземну валюту можна було під 10% покласти. І що робили ті такі іноземці? Вони приїжджали до нас в Україну, просили тут відкрити, клали свої гроші, просили українців покласти гроші в банк, тому що ці 10% річних для них був надзвичайно величезний прибуток. Адже у себе вдома вони могли під 1%, під 0,5, під 0,1% максимум ті свої гроші розмістити. А це ж безпечно було. Ну, банківський депозит, він гарантований державою, відповідно, це безпечно розміщені гроші. Це не торгівля на біржі з акціями і так далі, тому подібне. Тому до чого веду? Українські цінні бумаги, гарантовані державою, які ми друкуємо, дуже і дуже були цікавими до війни іноземним інвесторам. Вони гарантовано отримували з них більший прибуток, аніж якби вони купували там, умовно, я не знаю, акції Apple, чи акції Tesla, чи акції SpaceX. І тому, ну, чималі гроші вкладали вони в такий спосіб.
Але тепер от ми по тих бондах мали би виплачувати їм черговий процент. Утім, в нас війна, в нас бракує грошей, зайвих грошей в нас точно немає, в нас дефіцит бюджету, ми лише 40% свого бюджету на тепер покриваємо податками. Відповідно, нам немає з чого платити, виплачувати ті свої зобов'язання і обслуговувати той свій борг, який ми зробили колись в мирні часи, продаючи іноземним інвесторам ті от бонди. І ми оголосили, що ми то робити не будемо. Тобто, фактично, ми відмовилися від виконання своїх зобов'язань, узятих на себе, фінансових зобов'язань. Це погано, це дуже погано, але за мирних часів. Ну, тобто, якби ми в мирні часи до війни подібне зробили, це реально було б для держави катастрофою. Просто катастрофою неймовірних масштабів. Тому що, відмовившись обслуговувати ці бонди, відмовившись виплачувати ці відсотки, ми фактично стали би ненадійною країною, якій не можна довіряти, і цінні папери якої не вартують навіть того паперу, на якому вони надруковані. Тобто це дуже погано би нам було, тому що ми більше не змогли позичати гроші в борг. Ви знаєте, що ми в борг живемо, так було за мирних часів, тим паче так є на тепер під час війни, але, ну, з іншого боку, увесь світ живе в борг, це на тепер така стала тенденція. Ви знаєте, що американський борг, борг американської держави надзвичайно великий, тому нічого тут поганого, особливо поганого немає. Всі так роблять, але якби за мирних часів ми би отримали собі дефолт, оголосили, то це було би дуже погано, тому що більше продовжувати таку практику ми не могли би. Ніхто би нам більше грошей не позичав. Або ж би позичали нам під захмарні проценти, під які тільки самогубця міг би брати ті гроші. Отак би було в мирні часи. От оголосити дефолт в мирні часи – це було б самогубство. Але не в часи війни. Зараз ми подібне собі можемо дозволити. Поясню чому. Тому що нам і так ніхто більше грошей не позичає. Йдеться зараз про комерційні позики, йдеться про тих от іноземних інвесторів, які вкладали в Україну гроші заради того, щоб на тому заробити, щоб на тому отримати свої відсотки і з того жити. От щойно розпочалася війна, таких іноземних інвесторів, таких от приватних, так би мовити, грошей в Україну більше ніхто вкладати не став. Тобто, фактично, з початком війни ми і так опинилися в стані дефолту. Що таке дефолт? Це коли людині вже не, або країні не довіряють, ніхто їй більше грошей не позичає, або ж за захмарні проценти. Абсолютно так само з війною в нас сталося. Нам більше ніхто грошей на комерційних умовах з цікавістю заробити Не позичає. Але нам позичають гроші, нам дають гроші на інших умовах, окремих, абсолютно інших. Нам дають гранти, ну тобто нам дають ті гроші, які не треба повертати. І таких грошей на тепер в нас приблизно 20% з тих мільярдів, які ми на тепер отримаємо. 80% – це кредити, які дійсно потім доведеться повертати. Єдине що, це, так би мовити, довгі гроші. Це кредити, які нам доведеться повертати там через 10 років. І це кредити під неймовірно низькі відсотки. Відповідно, нам з вами на тепер взагалі про ті кредити хвилюватися немає сенсу. Ну, ми розуміємо, в нас дуже короткий на тепер період планування. Нам би умовно от день простояти, місяць протриматися. От такий в нас горизонт планування. Нам би цю війну виграти, нам би встояти як держава, нам би перемогти ворога. А потім вже будемо розбиратися з тими кредитами. Тим більше, що немає такого, знаєте, що ми беремо зараз будь-які гроші під будь-які проценти, мовляв, а там побачимо, як воно буде. Ні-ні-ні. Зараз нам дають гроші під мінімальні проценти і на дуже тривалі строки. Ну, тобто такі терміни і такі проценти нам і мріяти не можна було, що ми в мирні часи могли би їх отримувати від іноземних спонсорів. Тим паче ми і мріяти не могли про те, що такі величезні суми ми будемо отримувати в якості грантів. Тепер ми це все маємо і повертаюся до того, до чого почав по цій темі, до того, що нам не варто хвилюватися, що ми оголосили собі цей от переддефолтний стан.